Усім привіт! Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас буде одна новиночка. Але давайте для початку кинемо наш кубик. Так, давайте я ще трошки переставлю наші колекції, щоб їх усіх було видно. Так, давайте кидаємо. Сьогодні у нас буде жовтенька розпаковочка. Прикольно, прикольно і цікаво. Добре, давайте вибирати пакетик. Перша колекція у нас декор на весну. Тут у нас залишилось три пакетика. Давайте виберемо самий маленький, ось цей. Наступна колекція моя косметика. Так, беремо ось цей пакетик, бо він жовтенький. Колекція блакитний або синій вайб. Тут ніякого жовтого у нас немає пакетику. Тому давайте просто ось так їх перемішаємо. Давайте я ось так їх перемішаю, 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 перемішаю. І виберу саме і нижній. Оцей. Беремо його.
Наступна у нас колекція ось ця є. Я забула, як вона називається. Ага, ой, вона трішки до ногами була антистрес, тому я і зараз її не поняла. Тут у нас ніякого жовтого немає, але коли у нас немає кольору, ми йдемо по веселці, який близький до жовтого пакетика. Близький зелений. Або червоний, але ближче зелений. Беремо його. Наступна у нас колекція. Текстовиділячі. Тут у нас більше ось тут жовтого, і ми її в наступному відео закінчуємо. Так, наступна колекція у нас червоний вайб. Тут у нас є жовтий пакетик. Колекція шопери. Тут у нас є ось зелененький, виберемо його. І колекція рожевий вайб, що у нас є. У нас досить багато пакетиків. У нас є ось один, ну, вроді би так. Один жовтий. Так, добре. Тоді наступна колекція. Це у нас одяг. І опять киця дряпається по вікні. Так, і наша новиночка, це у нас жовта канцелярія. І отут у нас перший пакетик жовтий. Прекрасно. Бо тут у нас <clears throat> є тільки один жовтий. Починаємо. Так, добре. Перша у нас колекція. Давайте тако. Йоп. Ні, добре. Тако, тако. Добре, це у нас шопери. Так, відкриваємо. Так прикольно хрустить. <gasps> Я забула саме головне. Секунду, секунду. Я вибачаюся, що я про це забула. Так. Тако має бути. Ой, ну ще один пакетик попався з колекції "Моя косметика". Так, це нечайно. Все. Відкриваємо. За кутик? Ні, цей кутик. Ні. О, цей. І тут у нас в цьому зеленому пакетику ховається ось такий червоненький шопер з таким котиком, який м'явкає, головне мяу. Головне такий, який в мене тільки що на вікні був, бо хотів до хати. Так. Ой, під номером 5. Я тільки що згадала, який номер. О, плюс оранжевий і червоний під низом. Наступна колекція. Хай буде ось ця. Червоний вайб. Так, де цей пакетик? Стоп. А, от, червоний вайб. Perforation.
Ну, скажімо, що відкрилось. І тут у нас під номером 1. Ага, просто виглядає як 7. Тут у нас ось такий червоненький бантик. І ви вже можете бачити спойлери нашої новиночки. Але я її покажу в кінці. Або знаєте що? Давайте я не в кінці її покажу. Зазвичай я показую нашу новиночку в кінці, а сьогодні хочу показати зараз. Та-дам! Ось жовта канцелярія. І знаєте, чому це жовта канцелярія, а не жовтий вайб? Тому що тако. І малювала я. І хотіла намалювати різні наклейки, от типу, скажімо, різні речі. Але вийшло, що все канцелярія. І ось цей у нас міні-пакетик, як ви думаєте, що тут попадеться? Мені чомусь здається, що тут щось попадеться під номером 9, тому що він занадто маленький, що там попадеться під номером 8, під номером 4 якась наклеєчка. І тут, швидше за все, буде декілька. А ні, я не права була. Тут у нас одна наліпка. Ага, тут у нас ось така лінієчка, і вона під номером 2, напевне. Так. Ось під номером 2, двієчка у нас. Ой, щось воно. Ой-ой-ой, щось воно не хоче відірвати. Все добре, я мусила канцелярським ножичком ще одну дірочку робити, щоб з другого боку відкрити. Ой-ой-ой, ні, не так нам потрібно це наклеїти. Ай. О, ось так, в принципі. Ну, процентів 10 нормально наклеїла. Зі 100. Що це за горбик? Воно вже не переклеїться. Ну добре, йдемо далі. Хай у нас буде далі не блакитний вайб, а давайте текстовиділячі, яку цю колекцію ми закінчуємо в наступному відео. Так, де у нас кутик, який можна відкрити? Там, правда, так собі порвався, але нормально, в принципі, непогано відірвався. Тут у нас ось такий текстовиділяч, ну, він називається Чоко Майкер. Шоколадний майкер. Під номером 5 сюди. І в останній розпаковці нам попадеться наклейка під номером 1. Цікавенько. Ну, не в останній розпаковці, а ну, під останнім номером. В останньому відео, в якому є ця колекція. Добре, йдемо далі. Давайте ось так. Одяг. Ось такий у нас пакетик.
Ой, і тут у нас тарам, шкарпетки. Такі новорічні, це напевно, тому що вони такі зелено-червоні. Я ще давно не знімала паперові розпаковки, тому що я займалася влогами і знімала різні відео. Інакші. Так, вони під номером 4, ну все там навіть я на номер не дивилася, але ну, це зрозуміло. Добре, хай буде рожевий вайб. Він же сам відкрився. Ось рожевий вайб. Так, тільки як тут пакетик відкрити. Ніяк, походу. Ну, тоді мені треба ножнички. І треба ось так обережненько. Ой, надіюсь, наклейку. Наклейку. Я наклейку порізала! Я не можу як то відкрити. Блін. Ну, чому я не люблю такі пакетики? Тому що приходиться отак наклейку різати. Ненавиджу вже такі пакетики. Бо приходиться рвати наклейки. Подивіться, як я сильно її порвала. Ладно, наклеїмо вже. Фух. Добре, йдемо далі. Одяг прийшли, антистрес, окей. Я ж казав, що я вже ненавиджу такі перфорації, бо неможливо відкрити пакетик. А де наклейка? <laughs> Вона просто сховала в самому кутику. І це у нас просто такий малесенький попригунчик. Я думаю, у вашому дитинстві точно були попригунчики. Навіть у моєму дитинстві є такий попригунчик. Навіть у мене є два таких попригунчика. Під номером 7. Як завжди, я рівно наклеїла. Я думаю, ось тут і ось тут вже буде зрозуміло, що тут за наклейки. Хто дуже має багато антистресів, той знає. Декори на весну. Це у нас ось цей пакетик. І тут у нас дуже естетичний декори на весну. Зараз покажу. Секунду, бо його треба обережно витягнути.
Секунду, во, все. Тут у нас ось така естетик гірлянда, приклеєна типу декоративним скотчем. Під номером 1. Якби ви знали, як її було важко вирізати. І як зараз важко оце відірвати, але як круто це відірвати. Послухайте звук. Надіюсь, було чути. Під номером 1. Я не знаю, можливо, ось так якось приклею, щоб закрити одиничку. Ну, нормально, думаю. Ось так. Добре, далі йдемо. Яка наступна колекція там? Так, в цю сторону вже якби немає у нас колекції. Давайте йти по порядку. Блакитний вайб. Сюди. А, ну тут ми вже майже всі колекції відкрили. Оці перфорації мої самі-самі улюблені. У них нічого не рветься. Все. Ой, ну, а от зато наклейка не порвалась. Нічого не рветься. Все. Ой, а куди випала наклейка? А во. <laughs> І тут у нас теж попадається телефон під номером 2. Ви вже бачите, напевно, цю формочку під телефон. А тут вже, напевно, ви знаєте, і ось тут що буде. Це очевидні форми. Оп. Добре. І останній пакетик — моя косметика. А тепер ово. <laughs> Я думала, де вона? Ось такий маленький пакетик, як ви думаєте, що нам попадеться? Я думаю, ось це. Під номером 4 наклейка. А ви як думаєте? Тут ще є багато форм, ще під номером 7. Тут нам попадається під номером 7, я не вгадала. І тут у нас ось така штучка зараз. Ага, вона ось так має бути. Тут є надпис. Зараз, блін, відзеркалює. Во. Тут є надпис, правда, його не видно, тому що золоте по золотому. Але це типу рум'яне. Мені найбільше подобається, як я намалювала рум'яни і хайлайтер. І нам попались ці дві наклейки. Ось. Рум'яни і хайлайтер. Круто. Ми відкрили з вами уже всі колекції. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і усім па-па!